Т Т один отримав повідомлення, кричить людина про допомогу, вулиця В'ячеслава Чорновола.
Отримавши виклик, патрульні одразу прямують за вказаною адресою, аби встановити, що сталося. Щоб дістатися від залізничного вокзалу, де вони патрулювали, на вулицю Чорновола, знадобилося всього кілька хвилин. Прибувши на місце виклику, правоохоронці одразу встановлюють, що сталося, спілкуються із заявником, сусідами та очевидцями.
Мы живем здесь, вот, в этой квартире. Мы услышали с мужем крики «Беда, беда!» Думали, это на улице. Я вышла в кухню, у нас э, стенка с кухни ихняя, наша кухня ихняя. Я слышу: «Беда, беда». Я выскочила сюда ухо. «Беда, беда, беда».
На жаль, самостійно дістатися в квартиру, звідки просили допомогу, патрульні не можуть, тож на підмогу викликають Де Ес Ен Ес.
Поки ми чекали Д С Н С, вже на місці була швидка, яка також не могла потрапити до квартири. Е, Ми обійшли з іншого боку, бачили, де вікно до тої квартири. Запитали сусідів, чи є в когось драбина, що могли, е, можна було потрапити. Вони повідомили, що там поблизу є будівництво. З будівництва попросили драбину, поставили е, до вікна. Воно якраз було над навісом магазину. Коли поставили, вже на місце прибуло Д С Н С.
Тож, віджавши вікно, рятувальники таки змогли потрапити до квартири, відчинити туди двері, аби медики швидкої оглянули людину, яка просила про допомогу. Вже в квартирі медики оглянули хворого, їм вдалося встановити, що пенсіонерові стало зле, а на той момент вдома нікого не було.
Сьогодні в нього був ортостатичний колапс, він різко встав і втратив свідомість. Дещо знижений тиск і серцебиття. Ну, хворий оглянутий в задовільному стані. Тобто критичного стану, нічого загрожуючого для життя на даний момент немає.
І ось такі виклики, де потрібна присутність медиків, поліції та рятувальників, на спецлінію сто два надходять майже щодня. Зачасту про допомогу просять літні люди або маленькі діти, які залишилися вдома самі або не можуть самостійно вийти з помешкання. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.